Скільки має заробляти дівчина, щоб з нею зустрічалися? От також наша Дар'я Бошко запитала у столичних чоловіків.
Мені треба, щоб вона мені оплатила фітнес, зводила в дорогі ресторани і купила машину. Я думаю, тисяч 5 баксів вона повинна заробляти.
Гроші — це не важливо.
А що важливо?
Ну, чувства важливі, любов там і все остальне.
Якщо вона буде сидіти вдома і лише там прибирати на кухні, цього вистачить для вас? І ви будете.
Ну, вистачить. У нас всі так в Західній Україні, всі так живуть. Ну, жінка не працює.
Вона має бути відповідальна людина і, можливо, має бажання щось заробляти. Але це не лише таке питання, що є якась сума, з нею, і якщо це більше, то я зустрічаюся з такою людиною, якщо ні, то ні. Багато може бути хороших якостей людини, багато поганих.
Має бути почуття внутрі, як воно взагалі відчувається, а скільки дружина заробляє, типу, це без різниці. Я рахую, що ти маєш її забезпечувати.
І працювати.
Так?